Нова жертва столичного зоопарку. Від невиліковної хвороби помирає тигр. Про це повідомив сам директор звиринця Олексій Толстоухов. Кілька днів тому втратили самку оленя Давида. Вона була останнім представником цього виду в зоопарку. За фактом отруєння керівництво установи звернулось до районної прокуратури. Хто все ж таки винен у загибелі фауни? Розслідування наших журналістів.
Верблюд, слон, бізон – і це ще не повний список отруєних тварин у столичному зоопарку за два останніх роки. Олені Давида винятком не стали. У вересні отруїли самця, а днями загинула самка. Смерть цих тварин – втрата не лише для зоопарку, а для природи в цілому. Граційних істот занесено до Червоної книги, бо збереглись лише у неволі. У тому, що смерть спровокувало отруєння, тут не сумніваються, але останнє слово за експертами.
Позавчера было проведено патологоанатомическое вскрытие животного. Симптоматика такая же, как и у самца оленя при гибели. Все материалы, внутренние органы были отданы на экспертизу в центральную лабораторию. После того, как мы получим официальное заключение, будет понятно, от чего погибла самка оленя Давида.
В зоопарку впевнені, хтось навмисно труїть тварин. У злочинах підозрюють і персонал, і відвідувачів. Але наразі нікого вхопити за руку не вдалося, адже отрута, що призвела до загибелі, продається в кожній ветеринарній аптеці. Щоб упіймати зловмисників, керівництво звіринця звернулося за допомогою до правоохоронних органів, вже й надіслали відповідну заяву.
Если органы наши правоохранительные сработают и найдут того, кто это делал, или хотя бы у них какие-то будут наметки, можно будет узнать причину. А так причин может быть очень много.
І хоча про точні причини вбивства тварин говорити зарано, вже давно ходять чутки, нібито хтось поклав око на землю зоопарку. Тому для захисту живої колекції посилено охорону, а наступного року по всій території звіринця встановлять камери спостереження. Антоніна Ісай, Євген Задоя, програма «NagolosDnja».